Замислюємося про переробку бурштину, щоб з України виїхали вироби, які будуть цікаві споживачам у всьому світі.
Якщо у нас було в червні місяці сорок працівників, на даний час у нас є вже більше сімдесяти.
Достатньо добра зарплата, соціальний пакет, відпустка.
Закладено в саму теорію розвитку самого підприємства робота з науковцями, з науковими інститутами.
І ми бачимо себе сильною компанією, яку будуть знати, ну, у всьому світі.
Це ділянки, на які підприємство групи «Амбер Гальбин» отримало спецдозволи на видобуток бурштину. У дві тисячі двадцять першому році працівники готувалися до початку робіт, встановили забор та привезли техніку.
І ми майже півтора року йшли до того, щоб отримати всі дозволи, всі, е, всі підстави для легального видобутку бурштину. Це був дуже важкий шлях.
Незважаючи на складну ситуацію в країні, після повномасштабного вторгнення керівники «Амбер Гальбин» вирішили працювати.
Підготовили документи, підготовили штат, набрали різноробочих, тобто працівників самого підприємства. Да. Самий перший контракт, де ми зараз знаходимося на території ділянки Західна перша, Західна друга, це територія Бурпрома. Ми, по суті, є виконавцями робіт, заключеної з цим підприємством, з ліцензіатом. Роботи розпочалися в минулому році, в квітні місяці на цій ділянці.
Підприємці узгодили план дій, але як тільки почали працювати, то одразу стикнулися з проблемами.
Перша це була проблема із, скажімо, із ґрунтами. Ці землі є порушеними, є порушеними і не завжди получалося, можна так сказати, проводити своєчасно, можливо, по планах тим, які були передбачені контрактом із Бурпромом. Вплинуло на роботу підприємства і ціни на пальне. Те, що ми закладали в бюджет на виконання робіт, скажімо, пальне по тридцять вісім гривень чи, можливо, по тридцять п'ять гривень на, на, на початках, доводилося в окремих місяцях платити більше шістдесяти гривень за літр дизпалива.
Проте найнеочікуванішою стала кримінальна справа, яку відкрили правоохоронці, адже керівники «Амбер Гальбин» від початку взяли за правило працювати, дотримуючись закону.
В кінці червня двадцять другого року на наше підприємство е, залетіли е, працівники поліції і е, провели обшук. Е, при чо-, при цьому це виглядало як в га-, в гарному американському бойовику по захвату якогось бази, е, терористів чи ще когось. Людей клали, е, обличчям, е, у пісок, поводились досить брутально.
Ось як про цей обшук пригадує один із працівників.
Прийшов на роботу, працювали тут з колегами на, на території. Після обіду, приблизно о четвертій-п'ятій годині, е, З'явились, залетіли через забор працівники поліції, почали стріляти, не представились. Ну як, своїми словами, просто положили і почали інкримінувати незаконний видобуток бурштину. Потім нас завели сюди всіх, де наш склад, і почали допитувати, ну, випитувати. Одним словом, випитувати, що ви тут робите, щоб ми щось сказали якимись такими словами, які їм потрібні.
Ми звернулися до Сарненського районного суду. Працівникам поліції, прокуратури було відмовлено у арешті нашого майна і було е, приписано негайно його повернути нам. Е, нам не повертали обладнання е, приблизно десь дві неділі. Весь цей час підприємство стояло, не могло робити. Е, Після цього е, прокуратура подала апеляцію на рішення Сарненського районного суду, яке ми також виграли.
Заради об'єктивності ми попросили прокоментувати справу правоохоронців, також надіслали їм інформаційні запити. Головне управління Національної поліції області, яке здійснює розслідування справи, відмовило, посилаючися на обмежений доступ до інформації. Через втручання правоохоронців підприємство на більш як місяць часу зупинило роботу. Згодом вилучене під час обшуку устаткування повернули. Проте кримінальна справа відкрита донині, що впливає на імідж міжнародної компанії.
Справа правоохоронних органів слідкувати за е, порушеннями кримінального законодавства. Ми не підпадаємо під ці, не повинні підпадати під ці переслідування. Але, на жаль, на жаль, справа продовжується.
Нині на підприємствах Амбер Гальбин працює вдвічі більше людей, аніж улітку. Видобувачі бурштину допомагають місцевій владі.
На даний час у нас є вже більше сімдесяти працівників, офіційно працевлаштованих з відповідною заробітною платою, з відрахуванням податків, платежів до бюджету, до місцевого бюджету. Наше підприємство зареєстроване на території Сарненського району, тобто платежі певні поступають і до місцевого бюджету. Намагаємося співпрацювати із територіальними органами, тобто в даному випадку Вирівської О Т Г.
Василь Жук задоволений роботою.
На цей час ця, ця робота дозволена. Достатньо добра зарплата, со- соціальний пакет, відпустка.
Е, як скажучи, ф- ну, фірма допомагає, навіть якщо щось попросить, вона допомагає, ну, лічно.
Крім роботи, працівники Амбер Гальбин навчаються, а також співпрацюють з науковцями.
У нас є сім працівників, які здобувають освіту, кваліфікаційний рівень, скажімо так, підвищують, хто, за, хто є на заочному, хто є на стаціонарному навчанні, є такі. Робота з науковцями, з науковими інститутами, тому що їхня думка важлива при, при таких, саме при, саме при таких роботах їхня думка важлива. Приїжджають, працюють, є заключені договори, меморандуми на співпрацю і з Київським інститутом, є і з Рівненським нашим інститутом, саме кафедрою геології нашого місцевого університету Рівного.
У майбутньому група компаній Амбер Гальбин планує не лише видобувати, але й обробляти бурштин та виготовляти з каменю вироби на експорт.
Треба не тільки торгувати бурштином серцем. Ми зараз дуже серйозно замислюємося про переробку бурштину, щоб з України їхала не просто сировина, а щоб їхали вироби, які будуть цікаві споживачам у всьому світі. Ми бачимо себе десь через років десять-п'ятнадцять відомою, сильною компанією, яка, яку будуть знати, ну, у всьому світі.